Е, Друзі, усім привіт, з вами Гантеліч. Сьогодні поговоримо про Call of Duty Warzone. І так, Call of Duty Warzone, да, всі знають, всі грали, всі бачили, але с- по-любому стикалися з масою проблем. І проблема ця в основному заключається, ось бачите, в графіці. Ви заходите коли в гру, у вас тут можуть стояти настройки, яка вам рекомендує гра. Це е, відеорежим, монітор, і відеокарта. Якщо у вас дві, то у вас тут буде ба- на вибір, на якій грати. Я граю на Nvidia. Далі частота оновлення екрана. Вот. У мене стоїть така. Розширення екрана ви можете ставити, вибирати своє. Вот. Тут от я нічого не трогав. Взагалі нічого не трогав в екрані. Але якщо у вас, по-перше, от у вас ви зайшли в гру, да, у вас все лагає. Але хочеться пограти. І що робити? Е, так. Що робити? Перше, ви ставите повністю, отут во є оконний режим. Бачимо, да, і тут от вам пишеться, що означає оконний режим тут. Ну, можете почитати. Далі. Ставимо формат екрану якомога менший. Тут. Шейдери. Бачимо, да? Це предзагрузка шейдерів, воно теж може давати на F P S. Це треба почекати, поки воно завантажиться. Але можна грати і так. <clears throat> Далі нас цікавить вкладка якість. Тут нічого не, не трогаємо, крім одного. Віртуальну синхронізацію ми вимикаємо. Вообще. Вот. І більше ми тут нічого не трогаємо. Якість. Далі нас цікавить якість. Тут ми можемо, от, де конфігурація графіки, що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо виставити рекомендуємі, мінімум, спрощено, баланс або ультра. У мене поки стоїть на ультра.
Знову ж таки, далі я нічого не трогав тут. От теж окремо, бачите, окремо. Можемо погратися з цими вкладками. І тут у нас показано картинки, як воно буде виглядати звичайно. Якість текстур, а ізотопна фільтрація. Ну, це хто грав в gta, ті знають. Тут ось всі параметри кожен виставляє під себе. У мене воно поки що, поки що бачимо, стоїть ось так. Вот. Щоб отут вам не паритися все там, знаєте, вручну, можете зробити отут. Вот. Але, друзі, але є така ще сама розпространена проблема на Call of Duty Warzone. Это когда ви знаєте, запускаєте гру, а у вас Windows там версії вісімнадцять нуль дев'ять, там дев'ятнадцять нуль дев'ять, там Windows десять. Вона ніфіга работать не буде і вас попросить що? <laughs> Вас попросить Windows оновить. То есть на Windows вісімнадцять нуль дев'ять или дев'ятнадцять нуль дев'ять Call of Duty Warzone вже не працює взагалі. Це перша проблема, саме яка б яку я назвав таку на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять третій рік самою актуальною. І графіка, ну тобто, що там все треба виставляти вручну, дивлячись, що у вас за залізо, що у вас за комп'ютер, тому що ви зараз знаєте, настав такий час, що не кожен може звол-, може собі дозволити навіть тридцять шістдесят або Nvidia R X шістсот. Да, друзі, є такі. Багато є таких навіть ютуберів, які собі не можуть дозволити, е, комп'ютер уровня ар ті екс. Не тому, що вони там якісь не, не такі, а тому, що просто в людини нема на це грошей. І це треба розуміти. Взагалі, що я от хочу сказати, розробники ігор, там Call of Duty, gta, да. От ви трошки думайте про тих, у кого немає грошей там на топовий П К або предтоповий, да, або навіть там на топовий ноут, це взагалі щось за грані фантастики. Ви трошки думайте про те, що, ну, не кожен може собі дозволити щось подібне, тому що, блін, люди, всім хочеться пограти, всі ми любимо ігри, але не у кожного є можливість грати. Це все не залежить від людей, да, що там людина собі не може дозволити там комп'ютер. Це все також залежить від розробників гри, які луплять просто системні такі потреби, от, да, що, ну, навіть уже, ну давайте так, на десять п'ятдесят уже в цю, в цю гру не поганяєш.